Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин журналіст Ігор Циганик вказав на ще один серйозний недолік київського «Динамо». Чи погоджуються вболівальники з цією точкою зору? Ми розкриємо всі деталі, тож підпишіться на канал і поставте лайк, адже цей аналіз обіцяє сильно сколихнути події. Поїхали! Відомий журналіст і коментатор Ігор Циганик проаналізував поразку «Динамо» від Полтави з рахунком 2-1, чергову болісну невдачу в чемпіонаті України. І, за його словами, проблема не на лаві запасних, а на полі. Циганик був прямолінійним. За його словами, проблема не в тренері, а в гравцях. Він заявив, що, схоже, деякі гравці «Динамо» вже виробили звичку програвати, що є тривожною поведінкою для клубу з такою багатою історією. На думку коментатора, бракує концентрації, настрою та реального бажання змінити ситуацію. Він також захищав нового тимчасового тренера Ігоря Костюка, заявивши, що лише за 2 дні мало що можна було зробити. Костюк практично використовував тих самих гравців, що й Шовковський, і гра не змінилася, що свідчить про те, що проблема глибша. Один момент привернув увагу Циганика – вираз обличчя Андрія Ярмоленка наприкінці матчу. За його словами, ви бачили обличчя Ярмоленка. У нього взагалі не було жодного виразу, тільки сором. Образ, який багато говорить про нинішню атмосферу в клубі. З таким результатом «Динамо» залишається лише на 7-му місці в українська прем'єр-ліга, відстаючи від лідера «Шахтаря» на 11 очок, відстань, яка турбує будь-якого вболівальника, який мріє про гідний сезон. А тепер я хочу дізнатися від вас, вболівальники синьо-білих, чи погоджуєтесь ви з аналізом Циганика, чи справді проблема в гравцях? Залиште свою думку тут у коментарях, дискусія відкрита.